Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, дорогі брати і сестри, в неділю 11-ту після П'ятидесятниці, ми черговий раз вшанували воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, звершили Божественну літургію. Сьогодні за літургією читалося два уривки євангельських, які були присвячені сьогоднішньому дню, Воскресінню, притчі Ісуса Христа, яку Він розповів про боржників, а також і Пресвятій Богородиці, тому що сьогодні вшановується пам'ять Володимирської ікони Божої Матері, яка явила свій образ в декількох місцях, і в місті Володимир, і у нас на нашій землі у Вишгороді, і в інших місцях. Це шанований образ Пречистої Божої Матері, до якої люди завжди моляться, в цей день прибігають зі своїми проханнями. В сьогоднішній євангельській притчі Ісус Христос розповідає про царя, а слово «цар» використовується у Священному Писанні в декількох значеннях. Не завжди цар як той, хто править народом, правитель народу, а цар, бувало, говорили для того, щоб підкреслити ту чи іншу посаду людини, її можливості, її владу. Тобто це був такий правитель, якого Ісус Христос в цій притчі називає царем. І оцей цар зловив свого боржника. До нього привели боржника, він його кинув в темницю і сказав, що віддасть його на страту, якщо той не поверне борг. В Євангелії ця міра називається тьмою талантів. За підрахунками істориків, це означає приблизно 10 тисяч талантів, тобто велика сума, яку цей чоловік, цей раб заборгував перед своїм правителем, який у цій притчі називається царем. І цар його запитує, що доведеться покарати і тебе, і твою дружину, і твоїх дітей, тому що велика сума, і ти не зможеш її просто так віддати. І цей раб впав перед цим правителем і почав його благати, щоб він не робив цього, і щоб він віддасть всі кошти і поверне йому. І цей правитель його відпустив, він над ним змилувався. Євангеліє говорить, що він виходить від свого правителя і по-церковнослов'янськи, ви чули в Євангелії, знаходить клеврета, тобто свого раба, меншого за статусом, того раба, який належав вже йому, який служив йому. І той заборгував йому 100 динаріїв, що, зрозуміло, зовсім неспівставна сума із тією, яку він заборгував своєму начальнику, 10 тисяч талантів і 100 динаріїв. Абсолютно різні суми. В даному випадку копійки, які йому був винен його раб. Але він його не помилував. І він його Як кажуть, що покарав, причому таки жорстко покарав, посадив в темницю. І ця притча закінчується словами Ісуса Христа. А перед цим правитель ще викликав цього свого раба і сказав, що чому ти не простив йому своїх боргів, якщо я тобі простив скільки боргів? І все ж таки покарав його такою великою мірою, якою грозився з самого початку. І закінчується ця притча словами Ісуса Христа про те, що і Господь Небесний, наш Отець, простить нам гріхи наші точно так само, як ми прощаємо своїм ближнім. Здавалося б, така банальна притча і такі банальні слова, і те, що ми чуємо кожен день у храмі з проповіді, і те, що з дитинства знаємо, і в законі Божому читали, і від тата і мами чули, і від вихователів нас вчать, одне просте правило, що поступай з іншими людьми так, як хочеш, щоб поступали з тобою. І точно так само працює це правило, що якщо ти хочеш, щоб Господь простив тобі твої гріхи, то прости ці самі гріхи своєму ближньому. Але парадокс в тому, що ми не готові прощати гріхи своїм ближнім. І ми, буває, злопам'ятні, ми, буває, наскільки черствіємо у цій страсті, що воістину цей гріх наскільки кореніє в нашому серці, в нашій голові, що перетворюється в страсть, і ми стаємо від нього залежними. Ну, наприклад, коли нас образив сусід, і деякі люди можуть десятками років, може не говорити навіть про це, але згадувати про цю образу і про той випадок. І цей гріх полонить думку людини. Бо той, хто образив, вже давно забув про це. А той, кого образили, він носить в собі це довгими роками і не може ніяк простити цей гріх. І буває сьогодні маса випадків, коли діти не розмовляють з батьками, а батьки не розмовляють з дітьми, тому що хтось не послухав чомусь, не поступив в той чи інший університет, який хотіла мама, чи вийшла заміж не за того чоловіка, який для неї вибрав батько. І ці протиріччя тільки накопичуються, і люди не готові прощати гріхи один одному. Хоча всі чудово знають молитву «Отче наш», в якій ми постійно молимося словами, щоб Господь простив нам гріхи наші так само, як ми прощаємо і ближнім своїм. І, напевне, сьогодні кожен повинен задати собі запитання, чи прощає він гріхи своєму ближньому. Цю притчу варто розуміти в контексті всієї 18 глави Євангелія від Матфія. Тому що апостол Петро на початку запитує в Христа перед цією притчею, що скільки разів Я повинен своєму ближньому, знайомому прощати гріхи? Чи там 7 разів, а Господь відповідає до 77 разів. І зрозуміло, що це має образне значення і означає, що вічно ти повинен постійно прощати гріхи своєму ближньому. Тому що людина, як тільки відбулося гріхопадіння, і кожна людина, яка народжується уже з цим первородним гріхом, і росте, і виховується, в якій би країні не росла, в яких би обставинах не навчалася, кожна людина бореться з якимось своїм гріхом, з якоюсь своєю страстю. І якщо би ми усвідомлювали цю річ, що мій сусід, чи моя дружина, чи мій чоловік, чи ще вона має свою війну, чи він має свою війну, свою боротьбу, ми би були милосерднішими, ми би були більш люблячими, ми би м'якіше ставилися до тих чи інших випадків. Тому що дорослих людей буває часто мучить та чи інша страсть, яку вони все життя не можуть позбутися. Буває навіть так, люди знають про свою подругу чи свого друга, що він любить за спиною осуждати, засуджувати людей. Буває, розпочав телефонний дзвінок з одного, а закінчується завжди одним і тим самим. Я недавно був у лікарнях, сидів багато в черзі і так якби ніколи не слухаю чужі розмови, але яка б не була черга, зазвичай люди постійно обговорюють чуже життя. Мало хто обговорює там історію, знаєте, географію, мало хто ще чимось ділиться. Завжди в такому кожному зібрання людей завжди хтось когось обговорює, хто на чому їздить, хто в чому вдягнутий, хто що купив і так далі. Це така масова страсть, така, яка вже вкорінилася в менталітеті нашого народу, якої, зрозуміло, хоча б починаючи з себе і своєї сім'ї, потрібно позбуватися. Потрібно концентруватися в першу чергу на собі і на своїх гріхах. Коли концентрація йде на чужому життю, і ти це чуже життя обговорюєш роками, і ти навіть буває, більше того, чекаєш якогось злорадства, можливості позлорадствувати. Ти чекаєш, щоб людина, яка ти знаєш, що вже згрішила, яка ти знаєш, що над якою, можливо, вже насміялися там на роботі чи в якомусь колективі, ти, буває, йдеш навіть далі, тому що ти чекаєш від нього ще більшого падіння, щоб ще більше і гірше висловитися про неї і її обговорити за її спиною. Потрібно бути щирими. І якщо є якісь думки про людину, сказати про її це в очі. І пам'ятати висновок цієї притчі, сказаної Христом, що якщо я прощу йому чи їй, то Господь потім простить мені. А мені і нам є що прощати. Погодьтеся, ми накопичуємо скільки багато думок негативних, гріховних, які перетворюються в наші вчинки гріховні, і які за сукупністю ведуть до страсті, до залежності, до звички від цього гріха. Тому нам є чого боятися, нам є чому прощати іншим, щоб Господь простив нам.
Сьогодні пам'ять також мучеників Адріана і Наталії, які постраждали ще на початку IV століття. Вітаю усіх, хто носить ім'я Наталії і Адріана. Сьогодні доволі так поширюється ім'я Адріан, також хлопчиків маленьких називають часто цим ім'ям. Вони були чоловіком і дружиною. Наталія була, як прийнято в ті часи, таємною християнкою. При будь-якому імператорі тоді слідували гоніння протягом 3 століть, аж до вердикту, до едикту Костянтина Великого, коли християнам дозволили вільно сповідувати свою віру. І от Наталія таємно сповідувала християнство, а Адріан займав високу посаду при імператорі. Але увірував в Христа, коли побачив, як незаконно, несправедливо, і якраз його ця несправедливість і спонукала до цієї віри. Так буває в житті дуже часто, коли люди бачать якісь несправедливі обставини, які відбуваються, то вони приходять до віри. Так було навіть, от я пам'ятаю, в нашій церкві, коли говорять, там один священник повернувся з ПЦУ, там деякі віряни підходять, говорять: «Я от підтримую їх, я виріс там на Західній Україні, я там завжди був, там, то в Київському патріархаті чи що, але я не можу дивитися на цю несправедливість, тому що це ненормально, коли християни йдуть до інших християн, зрізають замки болгаркою, заходять в алтар, дебоширять. Так бути не повинно. Люди повинні жити в мирі. І не тільки мир повинен бути взагалі між людьми, в тому числі і мир міжрелігійний і міжконфесійний. І буває, люди, коли бачать таку несправедливість, також приходять і говорять, що, ну, я не можу прийти, хоча я й вихований, мене вся родина засуджує, але я не можу дивитися, як це відбувається і якими методами відбувається це на сьогоднішній день, на превеликий жаль. Так от, Адріан також був, не дивлячись на свою посаду, увірував в Христа і також прийняв мученицьку смерть. І Наталія дуже хвилювалася за нього і переживала, щоб він саме не відрікся і не побоявся Христа. <clears throat> Зрозуміло, що ми дуже мало знаємо з життя таких древніх святих, 4, 3, 5 століття. Є якісь короткі відомості, багато не можна дофантазовувати, там, домальовувати, розмальовувати. Є ті факти, які нам відомі, ми їх приймаємо, читаємо, і ці життя нас просто надихають таких чудових людей, які навіть посада при імператорі, і тут різка зміна думок і мученицька смерть. А так буває різко з кожною людиною. І той грішник, якого ми засуджуємо, з якого ми насміхаємося, він в кінці свого життя, не дивлячись на свою велику кількість гріхів, може зробити точно так само, щиро покаятися перед Богом, виправитися, і Господь його простить. Нехай Господь допоможе нам виправлятися, не засуджувати інших людей в їхніх гріхах, не обговорювати їхні гріхи за їхньою спиною. Нехай ми всі молитвами мучеників Адріана і Наталії, молитвами Пресвятої Богородиці, яку ми сьогодні вшановуємо в її образі Володимирська, допоможе позбутися нам наших страстей. Амінь.